Вітаю шестикласників на уроці української мови. Сьогодні ми з вами опрацюємо тему фразеологізми в ролі членів речення. Разом з нами буде працювати персонаж українського інтернету Кіт Інжир, який завжди говорить: будь собою, говори своєю мовою. Метою нашого уроку буде узагальнення знань про фразеологізми, роль і значення їх у мовленні, засвоєння поняття про синтаксичну роль фразеологізмів, розвиток гнучкості мислення, вміння правильно пояснювати зміст фразеологізмів, а також виховання інтересу до образних скарбів мови. Спочатку пригадаємо, що ви вже вивчили про фразеологізми на попередніх уроках. Що ж таке фразеологізми? Фразеологізми – це стійкі сполучення слів, які за лексичним значенням дорівнюють одному слову чи словосполученню. Яка роль фразеологізмів у мовленні? Вони допомагають виразніше передати певну думку, роблять висловлення яскравим, образним, емоційним. Спробуємо відгадати фразеологізм за малюнком та пояснити їх значення. Подивіться уважно на малюнок, що тут намальовано, і пригадайте цей фразеологізм. Так, це фразеологізм робити з мухи слона, що означає перебільшувати. Наступний фразеологізм. На малюнку зображено ніс, хлопчик, який рубає по носі сокирою. І це фразеологізм зарубати на носі, що означає запам'ятати.
І третій малюнок з котиком. Інжир уже здогадався. А ви? Я сподіваюся, що всі теж відгадали, як кіт наплакав, що означає мало. Молодці, з цим завданням ви успішно впорались. Тепер перейдімо до вивчення нової теми. Спочатку пригадаємо, які члени речення ви вже вивчили і знаєте. Члени речення бувають головні, це підмет, він відповідає на питання хто, що. Підкреслюємо однією рисочкою. Присудок. Він відповідає на питання, що робить, що робив, що буде робити підмет, та підкреслюємо двома рисочками. Також ми вже знаємо другорядні члени речення – це додаток. Пунктирною рисочкою підкреслюється, відповідає на питання непрямих відмінків, кого що, кому чому, ким чим, на кому на чому. Означення хвилястою лінією підкреслюємо. Його запитання який, яка, яке, які, чи, чия, чиє, чиї. Та обставина, яка вказує на місце, час, причину, мету. Підкреслюємо рискою з крапочкою і ставимо запитання, де, куди, звідки, коли, чому, навіщо, як. Отже, ми пригадали з вами всі члени речення. Запам'ятайте, фразеологізм є одним членом речення. Щоб визначити синтаксичну роль фразеологізму, треба замінити його одним словом та визначити, який це член речення. Попрацюємо з реченнями. Подруга робила з мухи слона, розповідаючи про свої пригоди. Фразеологізм «робила з мухи слона» можна замінити словом «перебільшувала», яке виступає у ролі присудка. Отже, і фразеологізм буде також присудком. Марійка зарубала на носі правила поведінки у школі. Зарубала на носі можна замінити словом «запам'ятала». І це також присудок. Ягід цього року вродило, як кіт наплакав. Замінити можна словом «мало», і це буде обставина.
Отже, як бачимо, фразеологізми будуть так одним членом речення, і їх розривати можна. Потренуймося. Запишемо речення, підкреслимо в ньому члени речення і визначимо, якими ж членами речення виступають тут фразеологізми. У нас є такі речення. Ходив мандрівник за три дев'ять земель, пішов від приятеля несолоно сьорбавши, вся ця справа йому у печінках сиділа. Нечистий на руку помічник ще й запізнювався. Стара жінка зігнулась у три погибелі. Чоловік лив крокодилячі сльози. Тугий на вуха дід сидів у садочку. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірка. За три дев'ять земель – це далеко. І цей фразеологізм виконує роль обставини. Несолоно сьорбавши, без результату. І це також обставина. У печінках сиділа, що зробила, набридла. І це буде присудок. Нечистий на руку – злочинний. Який? І це буде означення. Зігнулась у три погибелі. Що зробила? Нахилилася. І це буде присудок. Лив крокодилячі, які несправжні сльози, і це буде означення. Тугий на вуха, який глухий, це також означення. Сподіваюся, що ви всі виконали завдання правильно. Наступне завдання. Спишемо речення, замінюючи виділені слова синонімічними фразеологізмами, які є у нас в довідці. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання.
Перевіримо. Молодиці закрутились серед хати та вдарились лобами дуже сильно, можна замінити аж голови загули. Як? Яким чином? Обставини. Друге речення. Потоцький знає, чим закінчиться та нерозумна затія запальних нестримних людей, не піде за ними. Запальних нестримних людей можна замінити гарячі голови, які? І це буде означення. Однак новина впала несподівано, раптово. Несподівано, раптово замінюємо як грім з ясного неба. І це буде обставина. Воєвода обманював обох змовників, доки не зміцнив оборону фортеці. Обманював можемо замінити фразеологізмом водив за носа. Що робив? І це буде присудок. І нарешті п'яте речення. Доки не проведу своїх лелек у вирій, не візьмуся ні за що. Ні за що замінюємо ані за холодну воду. За що, ані за холодну воду. І це буде додаток.
Продовжимо нашу роботу. Творче завдання від котика інжира. Складіть і запишіть речення з наведеними фразеологізмами. Підкресліть члени речення та поясніть значення фразеологізмів. У нас є такі вислови: розправляти крила, дивитись крізь пальці, дешево й сердито, біла ворона, гострий на язик. Подумайте і складіть речення. Натисніть на паузу. Подивимося, як вийшло у котика. Розправити крила – це розкриватися, виявляти свої здібності. Тут він нарешті розправив крила. І в нас виступає цей фразеологізм у ролі присудка. Дивитися крізь пальці – не помічати, не зважати. На його витівку батько дивився крізь пальці. Що робив? Це також присудок. Дешево й сердито – нескладно, вигідно. Зробіть усе швидко, щоб було дешево й сердито. Як? Це обставина. Біла ворона означає фразеологізм особливо не таку, як усі людину. У школі цю дівчинку називали білою вороною. Що робили? Називали білою вороною. Це буде присудок, частина складеного присудка. Гострий на язик – дотепний, влучний. Цей юнак був надто гострим на язик. Був яким гострим на язик. Це також частина складеного присудка.
Тепер виконаємо тестові завдання. У нас є фразеологізми у реченні, і визначити треба, який це член речення. Ця подія відбулась за царя Гороха. За царя Гороха коли? Давно. І це буде обставина. А син і досі б'є байдики. Б'є байдики, ледач, ледарює, нічого не робить. І це буде присудок. Дівчата, як кров з молоком. Кров з молоком фразеологізм означає здорові або красиві. Які? І це буде означення. Язикатій хвесці не можна казати нічого зайвого. Язиката хвеська та, яка багато розмовляє, говорить. Кому язикатій хвесці, і це буде додаток. Наступне наше завдання: ми маємо знайти речення з фразеологізму, який виконує роль обставини. Речення А то було, то все було якесь надумане, білими нитками шите. Б. Романові вдома довелося вперше покуштувати березової каші. В. Добре, що нагодився вчасно, бо пустили б за вітром усе село. Г. Всі звернули увагу, що Катруся розповідала похапцем п'яте через десяте. Іде рибалочка на бережку та рибоньку ловить, а милая по милому білі ручки ломить. Подумайте, яке ж речення буде правильною відповіддю. Вам допоможе також пояснення фразеологізмів. Білими нитками шите, невміло, погано замасковано. Покуштувати березової каші – бути побитим. Пустити за вітром – знищити, спалити. П'яте через десяте – недбало, абияк. Білі ручки ломить, страждати і мучитися. Правильна відповідь буде Г. Зробив, розповідала похапцем, як? П'яте через десяте. Це буде обставина.
І підсумуємо. Сьогодні ми з вами повторили фразеологізми і знаємо, що це стійкі сполучення слів. Вони роблять мовлення яскравим, образним. А в реченні фразеологізм виступає одним членом речення. Він може бути як головним членом речення, підметом і присудком, так і другорядними додатком, означенням чи обставиною. І тепер подивіться, оберіть собі свої олівці і дайте відповіді. Найкраще мені вдалося сьогодні на уроці і що я знаю. І пам'ятайте, мова має значення. Все має значення. Так говорить наш котик. Домашнє завдання: потрібно вивчити теоретичний матеріал і виконати одне із завдань на вибір. Підібрати сім речень з фразеологізмами, записати і підкреслити члени речення. Або взяти самостійно три-чотири фразеологізми та ввести до самостійно складеного висловлення на тему «Мій друг» чи «Моя подруга». Фразеологізми поясніть і підкресліть як члени речення. За бажанням також можна намалювати ілюстрації до фразеологізмів на зразок тих, з якими ми працювали на уроці. Сподіваюся, що у вас все вийшло. Дякую за увагу, бажаю успіхів у вивченні української мови. До нових зустрічей!